До міської ради обрано двадцять шість депутатів, на сесії присутні чотирнадцять. Сесія є правомочною. Дозвольте п'ятдесят першу позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, нам необхідно розглянути питання проекту порядку денного та регламент роботи сесії. Є потреба зачитувати порядок?
Ні.
Так, прошу голосувати. Хто за даний проект? Хто проти? Утримався? Будуть якісь пропозиції чи доповнення до порядку денного? Немає? Пропоную прийняти порядок денний сесії в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято. Так, пропоную такий регламент роботи на сьогоднішнє засідання сесії. Для доповіді до десяти хвилин, інформації виступи до п'яти хвилин, пропозиції довідки до трьох хвилин. Депутат має право виступати з кожного питання не більше одного разу. Хто за такий регламент роботи сесії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Прийнято. Підрахунок голосів уповноважен проводити секретаря міської ради, так?
Так.
Все, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження рішення виконавчого комітету від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят п'ять. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань планування, бюджету та комунальної власності. Комісією рекомендовано винести проект рішення на розгляд сесії. Є потреба в доповідачеві?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування.
Ткаченко Людмила.
За.
Аникієнко.
За.
Балабко.
За.
Гуща.
За.
Даценко.
За.
Дятел.
За.
Ісаченко.
За.
Ковальова.
За.
Лакоза Василь.
За. За.
Лакоза Сергій. Лакоза Юрій за. Могильна.
За.
Науменко.
За.
Топчій.
За.
Ярошевський.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Угу. Короче, тримайте на контроль. Угу. Розпорядження. Сьогодні тільки привезу. Друге питання порядку денного, тому про військових вже. Про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча дев'яносто чотири про бюджет Новгород-Сіверської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань планування, бюджету та комунальної власності. Комісії рекомендовано винести проект рішення на розгляд сесії. Будь ласка, що є запитання доповідача?
Ну, в загальних рисах, понятно, що змінюється.
Валентина Іванівна.
Значить, е, цим проектом рішення уточнюється док- е, за спеціальним фондом доходна і видаткова частина бюджету, а саме це за рахунок офіційних трансфертів, а саме субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму п'ять тисяч вісімсот гривень. Ця субвенція е, розподіляється головному розпоряднику відділу освіти на забезпечення харчування по бюджетній програмі забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Все.
Є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування.
Ткаченко Людмила.
За.
Нікієнко.
За.
Балабко.
За.
Гуща.
За.
Даценко.
За.
Дятел.
За.
Ісаченко.
За.
Ковальова. Лакоза Василь.
За.
Лакоза Сергій.
За.
Лакоза Юрій. За. Могильна.
За.
Науменко.
За.
Топчій.
За.
Ярошевський.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Третє питання про внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча чотириста двадцять один про бюджет Новгород-Сіверської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дане питання розглядалось на засіданні комісії з питань планування, бюджету та комунальної власності. Комісії рекомендовано винести проект рішення на розгляд сесії. Будь ласка, запитання, якщо є.
Ну, так само.
Цим проектом рішення <clears throat> уточнюється доходна частина, видаткова частина загального фонду міського бюджету, а саме за рахунок трансфертів, які після прийняття рішення про бюджет на двадцять п'ятий рік виділені відповідними постановами Кабміна у сумі міль-, три мільйона п'ятсот двадцять дві тисячі гривень, в тому числі з-, дев'яносто сім тисяч чотириста на підтримку особ з особливими освітніми потребами, на нову українську школу шістсот сімдесят, шістсот сімдесят шість тисяч триста гривень і два мільйона сімсот сорок вісім тисяч триста на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Тому ці суми йдуть на уточнення загального ч-, фонду, е, по доходам і видаткова частина уточнюється. Це головним розпорядником виступає відділ освіти, тому тут по бюджетним програмам відповідно цільові ці кошти і направляються відділу освіти. Крім того, е, постановою Кабміна десятого січня цього року номер тринадцять внесені зміни до постанови Кабміна номер двісті п'ятдесят два від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. І залишок, ну, і ці, м, постановою дозволяється залишок коштів спеціального фонду, що склався на, станом на перше січня двадцять п'ятого року, а саме по, е, субвенціям на харчування в сумі мільйон п'ять тисяч вісімсот гривень і дев'яносто шість тисяч триста гривень це на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. За висновком фінансового управління, е, дозволяється розподілити до прийняття ще, ну, до затвердження річного звіту казначейського по бюджету. Тому ці кошти теж перерозподіляються, направляються як залишок на відділ освіти як головний розпорядник коштів за відповідними бюджетними програмами на харчування дітей.
Це зарплата вчителям, хар- харчування. Правильно я розумію?
Вот это, що я сказала, мільйон п'ять тисяч вісімсот, это на харчування учнів, а дев'яносто шість тисяч триста залишок на покращення якості гарячого харчування. То есть, ну, придбання щось там.
Ну, три, з- три з половиною мільйони, ви сказали.
Три з половиною, п'ять, три мільйона п'ятсот двадцять дві тисячі, ще раз повторюся, дев'яносто сім чотириста йде на особливі освітні потреби, це, ну, понятно ж, зарплата. шістсот сімдесят шість триста НУШ, теж нова українська школа, там розподіляється відповідно по, е, напрямкам.
Угу.
І педагогічним працівникам доплата два мільйона сімсот сорок вісім тисяч триста. Вона д-, виділена лише на січень-червень, от эта доплата.
Угу. Угу.
У мене все.
Зрозуміло, так? Є ще запитання? Немає? Ставлю на голосування.
Ткаченко Людмила.
За.
Никитенко. Балабко.
За.
Гуща.
За.
Доценко.
За.
Дятел.
За.
Ісаченко.
За. Все написано.
Ковальова.
За.
Ковальчук.
За.
Лакоза Василь.
За.
Лакоза Сергій.
За.
Лакоза Юрій за. Могильна.
За.
Науменко.
За.
Топчій.
За.
Ярошевський.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Все. Порядок денний вичерпано.
Больше ждали, да?
Чекайте, Тетяна Миколаївна, дайте закрию сесію. Так, е, засідання п'ятдесят першої позачергової сесії міської ради восьмого скликання оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!